Всім привіт! Вітаю вас у коморі! Я думаю, кожен із вас був у такій ситуації, коли ви знаходили гарний референс, але не могли його використати через те, що фон неможливо було видалити. В мене сьогодні ось таке полум'я. Фон однотонний і, здавалось би, його можна видалити дуже легко, наприклад, за допомогою чарівної палички. Але в цьому випадку це не спрацює, тому що полум'я залишається ось таким. Чорний фон все ж таки залишається там, де він не потрібен, і взагалі має дуже поганий вигляд. Навіть якщо ми використаємо ластик, ми все одно не зможемо видалити все гарно. Я сьогодні покажу вам один доволі простий варіант, як ви все ж таки можете видалити фон. Єдина умова цього способу – фон має бути абсолютно чорним. Тобто не підійде навіть дуже темний сірий фон. Аби перевірити, що він точно чорний, ми обираємо інструмент піпетка і беремо зразок кольору. Заходимо і дивимось на нашу палітру. Ось тут, там де RGB, в мене зараз є трієчки, а тут мають бути нулі. Ось коли тут будуть нулі, це означає, що це ідеальний чорний колір. Отже, мені потрібно зараз це зображення трошки підігнати. Натискаємо на Ctrl-L і викликаємо рівні. За допомогою рівнів ми зможемо це пофіксити. Ось тут, в верхній гістограмі, ми натискаємо на чорний бігуночок і трошечки-трошечки крутимо його праворуч. Натискаємо ОК. Знову беремо зразок кольору, заходимо на палітру і дивимося, що нулі у нас тут всюди. Є, чудово! Тепер безпосередньо наш спосіб. Ми будемо виділяти через канали. Зазвичай канали знаходяться поруч із шарами. Ось тут. В мене шари і одразу є канали. Якщо у вас такого немає, ви заходите ось тут вгорі, у вас є вікно. І шукаєте в цьому списку канали. Натискаєте, і у вас це віконечко з'являється. Для кожного каналу ми створимо окремий шар. Що таке канали? Система RGB складає ваше зображення з трьох кольорів – червоний, зелений та синій. І в кожному каналі ми бачимо, скільки якого кольору в нашому зображенні. Ось тут ми бачимо, скільки червоного, ось тут скільки зеленого і скільки синього. Зараз ми окремо будемо виділяти ці канали. Копіюємо це зображення три рази.
Заходимо в канали, обираємо, наприклад, перший канал і виділяємо всі пікселі червоні, що є на нашому зображенні. Ось тут внизу є такий пунктирний кружелик, ми на нього тицяємо, повертаємось в шари і накладаємо швидку маску. І так робимо для двох інших каналів. Вуаля! Здавалось, це неможливо взяти і видалити цей чорний фон, але, як ви бачите, чорного фону немає, а полум'я чисте, все як нам потрібно. Десь напівпрозоре, і ми не бачимо чорних плям, це чудово. Тепер ми можемо об'єднати всі три шари, затискаємо Shift, виділяємо, Ctrl-E, і все, у нас є полум'я без фону. Давайте перевіримо, як воно виглядатиме на інших кольорах. Створюємо новий шар, заливаємо його кольором. Так, і дивимось, на чорному виглядає добре, на червоному також виглядає добре, на зеленому. Ось ми бачимо, що наше виділення спрацювало. Фон видалився і все виглядає гарно. Так, але бувають такі випадки, ось, наприклад, коли у вас чорний фон, там, де напівпрозорі пікселі, все ж таки залишається доволі темно. Зараз я вам покажу, що я маю на увазі. Ось, бачите? Ось тут є темні місця. Зараз я покажу, як можна їх прибрати або зробити менш помітними. Отже, зменшуємо наше полум'я, копіюємо його і переводимо в режим накладання екран. Це дозволить нам висвітлити ті частини, де було занадто темно. Накладаємо швидку маску і витираємо в тих місцях, де наш шар занадто сильно висвітлив наше полум'я. А на цьому шарі теж накладаємо швидку маску і витираємо ті місця, де в нас занадто темно. Не обов'язково витирати повністю, ви можете зробити ваш ластик прозорим або напівпрозорим. І повидаляти так, щоб полум'я виглядало як полум'я, без темних плям. Десь ось тут по контуру, по краю.
Так, в цілому ось так воно вже виглядає краще. Вже виглядає як полум'я без темних плям. Як бачите, Photoshop має багато різних рішень для різних випадків. Для цього випадку необхідною умовою є абсолютно чорний фон. Для інших фонів воно не підходить, тільки для чорного. Але в майбутньому ми будемо розбирати й інші складні випадки. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо відео було для вас корисним, діліться моїми відео зі своїми друзями, знайомими. І до зустрічі в наступних відео. Па-па!